Нові розцінки на теплопостачання поставили рівнян перед вибором – платити значні суми або шукати методи економії. Один з них презентували на спеціальному семінарі для теплопостачаючих підприємств О С Б Б та Ж Б К. Організатори наголошують, менше платити за теплопостачання можна, маючи прилад обліку тепла з можливістю регулювання рівня його споживання.
Державні банки кредитують О С Б Б, Ж К П, а по суті населення під нуль цілих одну соту річних на перший рік, якщо перший платіж буде більше десяти відсотків. Якщо хтось може в нашій державі дати більш вигідніші умови, будь ласка, хай е, дадуть таку пропозицію. Крім того, буде озвучено пропозицію кредитування Ощадбанку під встановлення котлів, в першу чергу, які дають можливість споживати неприродний газ, вікон, дверей і інших енергозберігаючого обладнання і устаткування.
Застосування теплових лічильників з можливістю регулювання дозволяє зменшити у два чи навіть більше разів суми за теплопостачання. Інше питання – вартість такої системи, а вона чимала – в середньому близько вісімдесяти-ста тисяч гривень разом з монтажем та проектною документацією. Тому можливість розтермінування цього платежу буде вигідна, кажуть у департаменті.
Наша пропозиція на сьогоднішній день це по кредитуванню є такою спільною з точкою відстоювання інтересів нас як виробника і споживачів безпосередньо як нашої продукції. Тобто там враховані всі інтереси. Ми пішли на зустріч споживачам кінцевим в тому, що надаємо, фактично домовилися з банком, який надає кредит, безвідсотковий фактично деякий термін. В той же самий час споживач може придбати наше обладнання, фактично і не тільки обладнання, але й роботи по встановленню всього цього обладнання.
Загалом на Рівненщині засоби обліку впроваджені у майже третині житлових будинків. Та не скрізь є можливість регулювання, а саме вона дає більшу можливість економити.
І коли є облік і регулювання, люди починають розуміти, що платять менше. І тоді самі починають дивитися за чердаками, за підвалами, за сходами, за вікнами, за дверима, що двері повинні бути зачинені, що там має бути доводчик і так далі. Оце все спонукає жителів дивитися і в себе, і до енергоефективності.
Подібні програми кредитування діятимуть на території всієї України. Рівненщина стала другою областю, де їх презентували загалу. Головне, наголошують організатори семінару, дати людям можливість економити. А от чи скористаються вони нею – питання інше. Ірина Нечипорук, Артем Лаговський. Новини Рівного.